Ну що, ось вам ще коротеньке відео. Іде дощ. Вон, якщо видно на просвіт. Іде дощ, а я вділася йти на роботу. Гляньте, дощина лупа. А що робить? Хто казав там, що дуже гарно прогулянка по дощу зі снігом в три кілометри. Ось такі випробування я проходжу в Канаді. А що ви думаєте? Тут тільки прогулянка, але сьогодні моє відео не про це. Дощ уже, дощ, он, гляньте, лупе. Зараз вийду і буду йти. Так, прийду мокра. А що ти зробиш? Щось передіну і буду. Сьогодні вже третій день, якось день відпрацюю. Тоді ще три дні вихідного. Ну сьогодні вже з другої ночі я сьогодні не спала, тому що бомбили моє рідне місто Запоріжжя, мій Шевченківський район, де я живу. Є багато загиблих, є м- попадання в завод, в цех. В цехі є загиблі люди на, на даний момент, тому що це було попадання о восьмій годині ранку, коли люди вже були всі на роботі. Попадання є в, в трамвай зачепило, теж там є загиблі. Але попало не тільки не в трамвай, а попало в два будинки, які знаходяться в Шевченківському частний сектор. І той, хто думає, що він заховається в своєму будинку за дві стіни, він не заховається за дві стіни. Рознесло будинок вщерть, викопали людину з-під того, що вона, одна людина спустилась у підвал, одна людина просто знаходилась в будинку, її оттуда вирили. Мертвих, зрозуміло. Тому, коли кажуть мені, та що ми тут незламні? Незламні ви, мабуть, не в Запоріжжі, не в Дніпропетровській, який в пологовий будинок попало, де були рожениці, які, не знаю, як вони там, ну але є загиблі. Незламні. Незламні добре слово. Але оці люди, що загинули, вони зламні? Вони зламні? Їм потрібно зараз. Вони будуть святкувати, мабуть, Новий рік. Ялиночки оті, що понаставляли по містах. Страшна ніч. Страшна ніч. У мене там чоловік. Це дуже страшно. У мене друзі, які... Зрозуміло, що хто був е, місто величезне, хто був в іншому району, то вони тільки чули. А той, хто у моєму Шевченківському районі, то вони бачили. Повибивало вікна в школі, повибивало вікна в садочку. Це восьма година, коли вже там знаходились люди.
Так що це страшно. І це може бути кожного дня. І тоді, коли кажуть мені, що та ну, чого ж ви виїхали? Чого ви? А чого ви тримаєте всіх людей там? Ось о, тих, що зараз загинуть, а тих, що будуть травмовані, куди ви? А, шукайте родичів, хай родичі їх приймуть. М-м. А якщо немає родичів, тоді куди? Тоді здихай. Дуже-дуже важко. Важка ніч. З другої ночі я зовсім не спала. Як можна заснути? Але, мабуть, багато хто в Україні спав. Оті, що коментують. Тому не знаю, чим це буде завершення. Якою ціною. Завершення буде перемогою, зрозуміло. Але коли і якою ціною? Ті люди, які вже ніколи не встануть, не побачать ранку. За що вони загинули? Мирні люди, за що? Якщо ми всі просто поохаємо, то зрозуміло. Я відео виложила в Фейсбук на свої сторінки, хай бачить весь світ. У мене дуже багато знайомих, які зараз знаходяться по всьому світу, і дуже багато іноземців. Хай вони бачать реальну ситуацію, не перемогу вже в Україні, що та все добре, та ну ви що, ми святкуємо. У мене моя знайома з Америки пише, та ну, Свєта, що ти тут паніку розганяєш? Я була ось на Західній Україні, там все працює, все сверкає, всі готовляться до Нового року. Що ти там, яка, ну, та, та ну, там воно пострелює. Ні, не пострелює. Люди гинуть. І я чую вибухи в Канаді. Ви не чуєте? Той, хто забрав всю свою родину і все зрозуміло, він буде святкувати Новий рік. У мене нема настрою святкувати. Ні в Канаді, ну, у мого чоловіка нема настрою святкувати, ні у моїх друзів в Україні немає настрою святкувати. Україна стікає кров'ю. І не тільки, вона стікає кров'ю і сльозами по всьому світу. Ось таке відео.
А ви тут пишіть всякі гидоту під е, моїм відео. Пишіть, пишіть. Чого б не писати, лежачи на дивані, якщо вам нічого не загрожує, можна писати. Тому що давайте жарити шашлики, жарте далі. Но вже без мене. Більше я не буду коментувати такі відео і такі коментарі. До побачення, побігла на роботу.